Як зрозуміти смерть і вічність? Роздуми над Словом Божим на четвер п'ятого тижня Великого Посту. Того часу Ісус сказав юдеям: «Воістину, воістину кажу вам, що коли хто збереже моє слово, не побачить смерті повік». Тоді юдеї сказали йому: «Тепер ми довідалися, що ти біса маєш. І Авраам помер, і пророки, а ти кажеш, коли хто збереже моє слово, не скуштує смерті повік. Хіба ти більше від нашого батька Авраама, який помер, та й пророки повмирали? Ким ти себе самого робиш?» Ісус відповів: «Якщо я буду прославляти себе самого, то слава моя – ніщо. Мій Отець є той, хто прославляє мене, той, про кого ви кажете, Він наш Бог. Та ви його не пізнали, я ж його знаю. Якщо я скажу, що не знаю його, то буду подібним до вас, брехуном. Але я його знаю та зберігаю його слово. Авраам, ваш батько, розвеселився, тому що мав побачити мій день, і побачив, і зрадів». На це юдеї йому сказали: «Ти не маєш ще й 50 років, а вже бачив Авраама?» Ісус їм сказав: «Воістину, воістину кажу вам, перш ніж був Авраам, я є». Тоді схопили каміння, щоб кидати в нього. Ісус же скрився і вийшов з храму. Кульмінаційний момент спору між Ісусом і його співрозмовниками – питання про смерть кожної людини. Ісус заперечує те, що в усіх відношеннях здається певним, а саме те, що кожного чекає смерть. Безсмертя людини має бути наслідком послуху словам, отриманим від Ісуса, і споживання Його тіла і крові. Євреї протиставляють обітниці Ісуса думку, що ніхто, навіть люди, які перебували в особливих стосунках із Богом, не були вільні від смерті. Це привело до питання про походження Ісуса і Його відповіді, де Він підтверджує своє богосинівство. І це для нього є підставою називати себе єдиним сущим, як Бог. Ісус говорить тут про вічне життя, яке має кожен, хто вірує в нього, і яке тільки Він може дати.
У своєму вченні він представляє його як результат відродження в духові або плід праці віруючого, яку порівняно із працею женця. Воно пов'язане з дотриманням заповідей і готовністю віддати своє земне життя в жертву. Ісус представляє вічне життя як наслідок споживання води, що походить від Нього, а також Його тіла і крові. Вічне життя спирається на пізнання Отця. Однак слухачі Ісуса не відрізняють вічного життя від земного, яке вимірюється в роках. Тому слова Ісуса їх не переконують, ба навіть викликають підозру, що Він одержимий або позбавлений розуму. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.